А Андрій представляє, ну, якщо можна так сказати, якщо представляє, він представляє тих, на кого ми так як на армію плювали вчора, да? Зверхньо.
Угу.
А сьогодні виявилося, що це зовсім не в той бік ми плювали. Андрій представляє, якщо можна так сказати, він не є, очевидно, офіційним представником, але належить до спільноти, яку називають ультрас футбольної, які раптово, раптово на очах всієї країни перетворилися на, чи продемонстрували надзвичайно високий рівень організованості, та, державницького якогось розуміння, в хорошому сенсі цього слова, патріотизм, да, а не, е, а, а, а не биття пик міліціанта.
А, а, я знаю, де його бачив тоді. Це, ну, тобто,
Я хочу Андрія долучити все ж таки до нашої розмови. Андрій, ну як ми, молоді мужики, здорові, да? Як ми можемо долучитись до того, щоб підтримати от, е, е, те, про що е, Віталій каже?
Именно к помощи военным и силам.
Це допоможе країні взагалі, щоб у нас був футбол, яким ми пишаємось, армія, якою ми пишаємось, паспорт, яким ми пишаємось. Можливо, це патетика.
М,
Но так думаю не я. Так говорять в один голос всі люди, які приходять до цієї. Е...
Ну, надо консолидироваться, значит, как-то таким людям. И
Як нам консолідуватись другого липня на стадіоні «Оболонь», піти підтримати ветеранів київського «Динамо», зібрати грошенят з тим, щоб е, через е, від второго июля в середу
второго июля, ну, значит, информацию будем давать в общество, по максимуму собрать людей.
ми зробимо ролики якісь, прокрутимо.
Мы со своей стороны, значит, тоже соберем много людей, проанонсируем те благие намерения, которые там.
ми кешбокси зможемо поставити там?
Що зробити?
Кешбокси поставити.
Без проблем, я думаю, это все решаемо.
Що це є таке?
Кешбокси, коробочки для збору коштів.
Ну, для сбора денег, для сбора денег.
Да.
Опечатані печатками благодійного фонду, все як треба.
Та. Та. З тим, що...
Э, уточнить, кто занимается организацией по всем направлениям. Вы со своей...
Ні, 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 так не буде. Ми займаємось.
А, ну все, ну, значит...
Піди і зроби.
Не, я понял, я имею в виду, кто вот из нас.
Та, ми, ви, я, ну, Віталію не до того, бо він має, має інші функції сьогодні.
А, а, хорошо. Все, я, я понял. Просто уточнить, э, кто инициатор самого матча.
Ми з вами, ми з вами. Ініціатор був Саша Підан з нового каналу, ветерани київського «Динамо».
А, ну все, значит, значит, мы с вами и займемся. Я, я хотел сейчас как бы тоже проанонсировать. Мы буквально на прошлой неделе открыли свой пункт приема помощи, потому что сейчас парни конкретно из нашего движения, ну, в основном они в Азове, также в Нацгвардии есть, из дружеских движений вообще фанаты. Э, я как бы проанонсирую, на улице Саксаганского, шестьдесят шесть Б. Каждый день с шести до девяти вечера мы принимаем помощь. Вот сегодня парни отправляли там, ну, уже у нас, наверное, пошел где-то мы, ну, Ну, где-то тонны уже там тоже. Еще отвечая по поводу вот помощи, сейчас у нас как бы приоритет помощь нашим парням в первую очередь. Но в то же время мы вот этот пункт от, э, открыли, каждый день там люди, и мы не против, если другие э, волонтеры тоже нам будут скидывать свои потребности, и мы тоже их будем на своих ресурсах объявлять.
Угу.
Ну, еще раз хотел бы повторить, улица Саксаганского, шестьдесят шесть Б, Удо...
А що там знаходиться в тому будинку?
Там, там рядом хостел, нам дали там небольшое помещение.
Угу.
Каждый день будни с шести до девяти пункт работает. Там наши люди, мы все записываем в интернете, потом выкладываем отчеты. В выходные с трёх до шести. То есть, если там поискать там в соцсетях наши там группы ULTRAS Динамо, то там информация это есть.